Віталій Кличко та Юлія Тимошенко мають право балотуватися в президенти України. Про таке офіційно заявили в ЦВК. Тим часом сама Тимошенко погодилася на лікування в Німеччині. Про таке пише сайт колишньої бранки. Одначе, де в ці хвилини перебуває Тимошенко, невідомо. Вночі вона чартером прилетіла до Дніпропетровська, і сьогодні зранку «Вікна» вирушили на її пошуки. Заразом подивилися на її маєтки та ще й заїхали в гості до регіонала Царьова.
Дніпропетровці називають це місце родинним гніздом Тимошенко. Багатоповерхові маєтки розкинулися на цілий квартал. Одначе говорити на камеру про розкішні апартаменти незаможні сусіди побоюються.
Ну, всем известно, что это этот дом.
Ось цей розкішний будинок належить матері Юлії Володимирівни. Сюди колишня прем'єрка приїздила цієї ночі, а раніше тут часто проводила ділові зустрічі.
Мы не даем никакой информации.
А ось триповерховий маєток двоюрідної сестри Тетяни Шарапової. Поруч ще два будинки родини колишньої голови уряду. В одному з них живе тітка Антоніна Ульяхіна.
В свое время мы выросли в коммунальной квартире. Единственная мечта, которая была у нашей семье, это хорошее жилье. Юлия Владимировна достаточное время проработала в свое время нормальным бизнесменом. Это все, что у нас есть. У нас нет особняков больше нигде.
А це маєток іншої родини, регіонала Олега Царьова. До нього не підійти. Справжня фортеця, що перегородила простим людям доступ до водойми.
Вот то, что бачили, вот той забор, мы туда и не ходим. Нас на Днепро закрыли дорогу.
Зусібіч будинок охороняють озброєні гвинтівками та автоматами чоловіки в масках. Два снайпери на даху будинку, ще кілька вздовж периметру.
Неоднократно поступали угрозы, то есть угроза жизни не только Олега, но и всей семьи.
Напередодні до регіонала завітали майданівці.
Чем вы приехали? С какой целью? Да. Посмотреть.
Зачем вы снайпера поставили?
Я народный депутат.
Ну и что?
Сейчас произошел вооруженный захват власти.
Какой вооруженный?
Я вас не пущу домой. У меня дома дети.
Мене попереджали, що протестувальники хочуть приїхати до мого будинку і спалити його. Виїздячи до Харкова на з'їзд, переймався, що лишив удома дружину, дітей, маму. Дві ночі охочі зайти до мого дому стояли віддалік, але сьогодні ввечері, прихопивши шини та ящики з чимось, прийшли до моїх воріт.
Але самі майданівці наполягають, жодних займистих сумішей у них не було. Нападати на будинок ніхто не мав наміру. Кажуть, хотіли лише сфотографувати маєток регіонала та спитати, чому поїхав на з'їзд до Харкова. Коли ж у людей почали цілитися снайпери, викликали міліцію.
Там були молоді хлопці, дівчата, які флешмоб устраювали. Не було нічого. Ні зброї, ні коктейлів, нічого не було, звісно.
Олег Царьов удома, але спілкуватися з вікнами не вийшов. Останньої миті скасував і заплановану на сьогодні прес-конференцію. Ольга Волинська, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ.